Вітаю, шановні глядачі. Закон вже поданий президентом, вже, в принципі, його розглянули ряд організацій, і саме НАБУ САП сказало, що, в принципі, він прийнятний, там зберігається автономія антикорупційних органів, вводиться певне там раз на два роки дослідження на поліграфі співробітників на те, аби вони не працювали на московську, на Московщину, як мінімум. Є певні застороги, що даний інструмент, процедура може бути використана для тиску на співробітників, тому там зараз дискусії, яким чином це будуть. Зараз ще будуть подавати зміни в процесі дискусії в парламенті і не тільки. Також є проблема з тим, що все ж таки генеральний прокурор, точніше в Генеральній прокуратурі, загальній прокуратурі залишаються можливості без конкурсів призначати всіх. Це теж питання, чому це не було забрано з хорошого. Знову таки, автономія лишається. І ще перестороги про те, що слідство може здійснювати обшуки без судів. Ці перестороги теж були зняті. В принципі, наразі прийнятно. І я про інше хочу поговорити. Московити там же оруть, кричать, як це так, цей протест, він має бути проти влади, Україна розколота, Україна буде, Україна вже от ось, ось вона там чи не впаде. До речі, я вважаю, що вони на серйозні можуть це думати навіть в Кремлі, що буде зменшувати можливість, до речі, до потенційного перемир'я в кінці року, на початку наступного, бо вони вірять, що от, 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 ну, зрозуміло. Але вони, як це так, як це так, що в Україні, там же ж у нас тут режим, всіх тут ганяють, і це з плюсів цього протесту. Перше, що ми можемо вже, як я в минулому вчора в відео говорив, що ми можемо вийти з цього паттерну постійного конфлікту, відсутності пошуку консенсусу між суспільством і владою, а ми його знаходимо зараз, і це прекрасно, тому що це так чи інакше оновлює певні взаємозв'язки при відсутності електоральних процесів. Знову таки, ми в стані, в контексті відсутності електорального процесу. Це дуже важко для демократії, дорогі глядачі. Справді важко. Чому у нас він відсутній електоральний процес? Зрозуміло, з цим треба щось в майбутньому робити, ну, але під час повномасштабної ти багато з цим не зробиш. Але це окрема тема для дискусій. От. І виходить, що ми змінимо цей паттерн, да, тоді постійний конфлікт на, на консенсус. І найважливіше, що ми покажемо світу, що в нас є живе громадянське суспільство, яке реагує, коли щось не так. А отже, в принципі, дії країни на захист – це легітимно, це правильно, не дивлячись на всі складнощі. Це теж серйозний сигнал по світу. І так що ми ще можемо більше виграти, виграти від цієї ситуації. Загалом, ще така е, цікава річ, проговорили про неї. Е, окрім, чому, до речі, владу тригернуло, вона вирішила напасти на НАБУ САП.
Там було ряд, справді, речей. І, ну, я розмовляв з людьми, з які там мають співпрацю, там взаємодію, там контроль з НАБУ САП, в принципі, сама інституція. НАБУ прекрасно розуміє, що протест був не про неї, і до неї теж багато питань, її треба включати ефективність і не займатися фігнею, яку вона періодично могли робити, по суті, придираючись до певних осіб, не займаючись, не концентруючись на конкретних антикорупційних питаннях. Тож є велика вірогідність, що НАБУ справді, навіть для НАБУ, не тільки для влади, але й для НАБУ це може стати серйозним, серйозним таким інструментом впливу на те, аби справді працювати краще. Тобто це для всіх суб'єктів наразі. От ми могли втратити все, ми могли розірвати стосунки, ми могли вийти на конфлікт, але він не вдався через консенсус. Давайте цінувати цей консенсус, працювати далі, і ця ймовірність є. А щодо того, чого владу тригернуло, тут додався ще <laughs> наш старий дружок в лапках, у нас з капіталістом є цікава історія з тим паном. Ну, окрім Чернишова і Міндіча, які можуть бути піддані безпосередньо переслідуванню, так, ну, до яких може бути задіяна так чи інакше претензії сторони НАБУ, так, по корупційних справах, то там ще є Шурма. Шурма дуже такий цікавий чоловік, він оце взяв у партії регіонів, О П З Ж, точніше, тему десять десять десять, яка була п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Ми колись, у нас була історія, що в нас в офіс приїхав хлопець, який воював, ну, білорус, який воював в іноземному легіоні, в Часів Ярі він знайшов там листівку О П З Ж і привіз, каже, от вам подарунок з Часів Яра. Ем, ну, прикол, прикалувався, рішив, поприкалувався, рішив. Ми взяли, сміялися, дивимося, а якраз коли крутили цю тему десять десять, цей піар, так, там було написано п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Ми виставили на останньому капіталісті, кажу, ну що це за фігня? Тобто і так ясно, що це відірвана програма абсолютно, якісь космонавти, замість того, щоб займатися реальними економічними питаннями в такій складній ситуації, ми придумуємо знову е, якісь нью-васюки, так? От, і, е, <laughs> і там на серйозі багато гравців думали, що і при Шурмі, що ми взагалі там, чи це не спрямована політична атака. От, буває, знаєте, най, найбільш, як, найбільш просте пояснення, більш вірогідне, ніж якась конспірологічна теорія. Коротше, по Шурмі в Німеччині теж чого занервував офіс, про це пише «Українська правда», що в Німеччині слідчі німецькі, а вони включаються лише тоді, коли є серйозні документи і докази, разом з НАБУ проводили обшуки у Шурми.
А це в Україні можна якийсь закон прийняти, там, домовитися, спробувати натиснути, ще щось, а <laughs> німецьких правоохоронців ти ними нічого не зробиш. От. Але це все страшно, боляче, неприємно, звісно, але треба зберігати автономність цих органів, не дивлячись на складнощі, на проблеми. Має бути суб'єкт, який теж може давати будь-якій владі знати, що є межа всьому, так? А чому я поговорив в назві, написав ще й про оборону? Якби ми далі пішли би ліквідацію по БЕБ, по НАБУ САП, по судам, от уявіть собі, країни нам сьогодні Володимир Зеленський заявив про те, що у нас дірка в сорок мільярдів наступного року фінансування. От як залучати міжнародні ресурси, коли в тебе от такі от, от така ситуація з відвертим наступом на антикорупційні органи? Ну, це сьогодні не час взагалі демонтовувати ці речі, навіть враховуючи, що з ними є питання, проблеми і ні, ні з чим немає ідеального, так? Але серйозна дискусія по трансформації системи, ну, не зараз її треба започатковувати. Точно не у цей воєнний час і точно не тоді, коли ми максимально залежні від фінансування. Час обраний абсолютно неправильно і невчасно. Хто б там що не говорив. От. Тож, якраз відновлення статусу, статус-кво, яке передбачається на сьогодні в, на четвер, тридцять першого числа. Відновлення статус-кво, воно так чи інакше справді можливе, і це, в свою чергу, буде давати більше легітимності працювати. Це, я знову-таки повторюсь, можна е, далі вимагати нормального євроінтеграційного шляху і, звісно, фінансування. Е, ну, там пішло взагалі, там ряд депутатів вибачаються, там ми не хотіли, ми не знали, е, там ми були не проінформовані належним чином. Ну, а хто вас вимагав голосувати, навіть якщо ви були там, мали свої аргументи ліквідації НАБУ, ну, хто вимагав вам так ну, включатися в цю форсованість? Треба було сказати, а дайте нам час, дайте нам день, два, дізнатися, прочитати. Але ви взяли і проголосували, це ж ваша відповідальність. Там Жан Беленюк, там Міла Ташева, там ряд депутатів пишуть, що вони не знали і не хотіли, і вибачаються. От. Е- Ситуація складна. У всіх сторін були аргументи, але давайте ми дійдемо до основного аргументу, що не треба показувати розворот від євроінтеграції настільки таким шляхом форсованим. І взагалі чіпати тему, яку зараз під час широкомасштабної війни чіпати не варто таким чином взагалі.
Зі всіма там аргументами, але, знову-таки, це було максимально неправильно і могло нести ряд наслідків, як всередині суспільства, ми кажемо про певний розкол, так і зовнішні сили теж, в яких ми довіру втрачаємо. А зараз ми навпаки виграємо, тому що суспільство громадське є, влада, видно, що вона не авторитарна, вона нікого не давить, вона готова комунікувати, вона помиляється, вона, можливо, давайте в мирний час, це взагалі такі дії, можливо, були би підставою для там вимагання позачергових виборів, наприклад. Так, це серйозні речі були зроблені. Це все форсовано, все без належної процедури, все з якби абсолютно ігноруванням настрою суспільства, такий якийсь наскок абсолютно такий, ну, недемократичний. Але це ми говоримо про мирний час і про електоральні можливості, такі інше. Але, не дивлячись на ці всі помилки, те, що йдуть на комунікацію і визнають, що треба слухати суспільство і пояснювати свої мотивації. Це все робить нас справді зрілішими і більш ми краще виглядаємо в очах всього, всього співтовариства, особливо тих країн, які є демократичними, вільними. А нам дуже цінно перезавантажитись і отримати цю легітимність і повагу, тому що нам не, невідомо, дорогі глядачі, невідомо, скільки ми ще будемо в цьому стані широкомасштабної війни. Неясно. Знову таки, є пересторога, що там московити подумають, що от-от-от-от, от-от, і з місяця в місяць, от-от ми майже перемогли, і тянуть, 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 і тянуть, а там невідомо, що Китай, як, як він підтримує, як він включиться. Абсолютно неясно, скільки нам ще йти разом. А нам прийдеться йти разом. Будь-які кроки на зміну ситуації владної на сьогодні несуть занадто багато ризиків, і це вже той коридор, який ми, по якому ми йдемо і маємо визначати ці ризики. Тобто я вже не раз говорив, е, заміна влади так чи інакше зменшує легітимність влади, якщо це не електоральна заміна. Будь-які шляхи поза електоральну заміну влади зменшуються, зменшує консенсус і зменшує легітимність, що б'є по спроможностях захищатися. Суспільство цим протестом не підважувало, не підбивало легітимність президента як президента в стані війни. Це важливо. І, як, і, і важливо, що влада не пішла далі кроками дискредитації протестів, тиску, ігнорування тотального, які могли би в подальшому створити конфлікт і вже підважувати роль влади сьогоднішньої, обраної у дев'ятнадцятому році в цій війні. Цього, слава Богу, не сталося. Я сподіваюся, що цей поданий законопроект, який зберігає незалежність, буде ще трошки вдосконалений, буде прийнятий. І далі ми будемо комунікувати, взаємодіяти. Ну, суспільство і влада. Тобто, да, я не кажу, що персонально зі мною, я теж частина української нації і висловлювався за те, що це неправильний шлях, що вони зробили. Тримаємося. До побачення.